Стартував пілотний запуск автоматизованої подачі документів для проведення нотаріальних дій за кордоном. Послуга вже доступна в сорока закордонних дипломатичних установах. Що саме це дасть українцям, які проживають за межами батьківщини? Чи зникне паперова тяганина? Про це буду говорити з начальницею управління консульських послуг Ем Зе Ес України Світланою Крисою. Вона долучається до нашого ефіру. Пані Світлано, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, шановні глядачі, шановна студія.
Отже, автоматизована подача документів для вчинення нотаріальних послуг. Роз'ясніть нам, що саме можуть робити українці за кордоном на пілотному етапі за її допомоги.
На сьогоднішній день для наших громадян України це нова послуга, оскільки вона пов'язана з тим, що людина може онлайн подати заяву на вчинення нотаріальної дії. Що це означає? Це означає, що громадянин, перебуваючи вдома або в будь-якому доступному місті, за допомогою комп'ютера або ноутбука може на порталі «Еконсул» заповнити заяву на вчинення нотаріальної дії. Це або може бути посвідчення немайнової довіреності, посвідчення майнової довіреності або посвідчення нотаріальної заяви. Що це дає громадянину? Це дає можливість е, зменшити час е, надання йому послуги, оскільки раніше, так як ця послуга здійснювалася е, за фізичної присутності особи в установі, в дипломатичній установі, це передбачало прибуття людини з далекої відстані до установи. Наприклад, є країни, в яких тільки одна дипломатична установа, а відстані тисячі кілометрів становлять. Людина повинна була заповнити в паперовому вигляді заяву е, власноручно, подати паперові документи, оригінали і копії, а також надати зразок довіреності. Консульська посадова особа виписувала квитанцію на оплату консульських послуг, оплата здійснювалася на пошті або в банківському відділенні, людині потрібно було йти це робити, а потім приходити в другій половині дня за отриманням довіреності, яка вже була посвідчена консулом після того, як громадянин поставить підпис. На сьогоднішній день це передбачає онлайн-заповнення через е-консул. Людина може разом з консулом погоджувати свої дії дистанційно. Після того, як консул перевірить, що текст довіреності, зразок яких довіреностей також є на цьому порталі, і людина вже може навіть свого зразка не подавати, є узгодженість позиції між громадянином і консулом. Консул онлайн дає інформацію про оплату, і людина так само може онлайн здійснити оплату і прибути тільки за отриманням довіреності.
А наскільки безпечно...
Тобто ось така правова.
Наскільки безпечною є ця система з точки зору ідентифікації особи? Які механізми захисту від шахрайства закладено в її роботу?
На сьогоднішній день вхід в систему здійснюється через електронний ключ заявника самої особи. Електронний ключ і надає можливість захисту персональних даних, хіба що особа самостійно передасть свій ключ для того, щоб зайти в систему третім особам. Але ми завжди застерігаємо наших громадян, щоб вони цього не робили, оскільки це захист, власне, їхніх персональних даних. А е, так, е, ця система е, дійсно захищена і е, методологія шахрайства просто унеможливлена.
У яких саме дипломатичних установах за кордоном е, надаватиметься ця послуга? Вона вже запущена на першому етапі. І за яким принципом обиралися ці представництва?
Е, ми цю послугу запускаємо в три етапи. Перший етап – це було сорок наших закордонних дипломатичних установ. На сьогоднішній день у нас є сто двадцять дипломатичних установ, плюс ще плануємо відкривати нові, тому наступні два етапи також будуть по сорок установ. Ми вибрали змішану систему, ми брали і країни Європи, наприклад, ми взяли Генеральне консульство України в Мілані, консульство України в Гданську, Латвія, посольство України, Генконсульство України в Гамбурзі. Також взяли країни, де наші представництва є, це Африка, Австралія, Азія, Латинська Америка. І на сьогоднішній день за, ми робили таку статистику, скільки ж заяв громадяни подали автоматизовано. Це близько тридцяти заяв за один день. Але це лише початок.
Пані Світлано?
Тексти узагальнені, однозначні, що були для всіх установ, будуть розміщені на сайтах сорока установ, як зробити це громадянину самостійно.
Пані Світлано, ще одне уточнення. Після того, як цей пілотний проект вже запрацює, чи плануєте в Ем Зе Ес додавати там послуги нові?
Е, ну, я думаю, ми це почуємо уже безпосередньо від міністра. Будуть, звичайно, анонси про відкриття нових автоматизованих послуг. Над цим ми, е, працює е, команда міністерства під керівництвом е, міністра закордонних справ, а також е, завдяки спільній взаємодії з Міністерством цифровізації, а також нашим партнерам ПРООН з О В К Б. І ми працюємо над тим, щоб чим більше консульських послуг можна було здійснити громадянину дистанційно, без прибуття одну, два і більше разів до установ, щоб це було зручно громадянину, перш за все, і також надавалися якісні консульські послуги.
Пані Світлано, дякую, що знайшли час для спілкування з нами. На прямому зв'язку зі студією була Світлана Криса, керівниця управління консульських послуг М З С України.